Робимо не тільки наше місто краще, нашу громаду, а ще й Україну і цілий всесвіт. Максимум, що я бачу, це чорненькі такі квадратики в моніторчику. Захоплення світу – доволі тривіальна задача. Хто не рухається вперед, той не живе.
Вітаю, пані Анна.
Вітаю, Глебе.
До вас одразу питання в лоб. Вас студенти взагалі бачать?
Мене бачать студенти, яких я викладаю. А от я, на жаль, ні. Коли йдеш по вулиці, з тобою вітаються, ти такий, типу, ну окей, я вітаю, да? Бо чорні квадратики вже четвертий рік поспіль. А тут моя система міркувань етичних, вона доволі чітка. Камера має бути увімкнена, спілкування віч-на-віч. Да? Бо ми готуємо спільноту, яка четвертий рік в онлайні, і ніде фахівці, які працюють, вони не спілкуються за темними квадратиками. Да? А також мене бачать керівництво, колеги, я в університеті, я активна і дотягуюсь до всього, і дистанційно також.
Круто, круто. А от ви вважаєте себе в чомусь спеціалістом? От саме якась річ, в чому ви можете назвати себе, от я спеціаліст.
Доволі цікаве питання як до викладача. Є така байка, розкажу, да? Хто добре вміє щось робити, той йде робити. Хто вміє щось робити погано, той йде керувати. Да? А хто зовсім нічого не вміє, той йде викладати. Ну, це, звісно, байка. В моєму портфоліо, да, є низка проєктів, вже зроблених, вже активних, про які розповідати не буду, але вони наближають перемогу. Ми активно працюємо з колегами. Я є викладачем курсів з баз даних на курсах від ІТ-компанії з веб-розробки. Я педант, можу розкритися тут по максимуму, да, у мене там папочки, теки, все окей. Ось, і я постійно самовдосконалююсь, бо хто не рухається вперед, той не живе.
Сильно, сильно. Одразу питання. Штучний інтелект захопить світ?
Штучний інтелект – це така собі, це міф, да, який викликаний масовим кіно. Те, що він захопить світ, я думаю, що для цього це буде йому занадто нудно. Можливо, хтось йому поставить таку задачу, але штучний інтелект, він розумний і спитає, навіщо. Ну, по-перше, тут є такі міркування. Нейронні всі мережі, вони розроблюються під конкретні задачі. Ну, там, генерація тексту, розпізнавання зображення, навчання на якійсь моделі, щоб щось прогнозувати. Захоплення світу – доволі тривіальна задача. Чи будуть якісь можливості в нього в майбутньому, чи буде розвиток технологій? Це абсолютно так. Да? Але наразі в нас є більш загроза зі Сходу, і нам треба думати про це.
Так. А от ваші колеги, вони для вас хто? Зізнавайтесь.
Наші колеги. Ми доволі міцна дружна компанія, ми команда. А наші хлопці, дівчата абсолютно всі різні, і це, в принципі, наш огромезний плюс, тому що ми можемо покрити велику кількість питань. Ми разом багато чого пережили, починаючи навіть з такого активного, як початок березня 22-го, перші якісь налаштування роботи, організація студентів, ховали техніку в головному корпусі, потім перша спільна вечеря темним березневим вечором 22-го. Да? Ось, ми різні, ми разом, ми частина елітної команди нашого факультету. І в цьому наша сила.
Угу. Це добре, коли є такий сильний зв'язок. І от як або ви, або ваша команда бачать навчання через 100 років?
Навчання через 100 років буде таким самим, як і навчання 100 років тому. Чому? Навчання – це процес взаємодії між студентами, здобувачами і викладачами. Це постійний саморозвиток, це пошук нових знань, отримання нових навичок. Навчання – це любов до самовдосконалення. А раніше дистанційка теж була, тільки це було голубами, потім якоюсь повільною поштою. Зараз ми маємо цілу низку цифрових технологій. Я вважаю, що ера цифрового розвитку, вона ще до свого апогею буде довго-довго йти. Через 100 років у нас будуть нові технології, у нас будуть нові можливості, а знання ми все одно будемо прагнути отримувати так само.
Угу.
Тому принципи взаємодії студентів і викладачів, я думаю, що залишаться незмінними.
Угу. Цікава думка. А от якщо відходити, давайте вже від цих питань відійдемо, більш таке легке, якщо б ви от реінкарнували, або, ну, як ви бачите себе в альтернативному житті?
О, мабуть, я була б кішкою. <laughs> А якщо... А чому, да?
Угу.
Вам на додачу ще 8 життів, можна спаскудити своє життя в інакший спосіб і зробити його ще більш цікавішим. Та, ну це, звісно, жарти все. А якщо так подумати, то, можливо, досліджувати космос, паралельні всесвіти. Я дуже багато про це начиталася, тяжію до цього. Вірю в ці теорії, да, і щось вони мають під собою підґрунтя. Чому? Щоб бути поруч з чимось неосяжним.
Пані Анна, до вас комплексне питання. По-перше, чи любите ви свою роботу? А по-друге, якщо любите, то за що? Чому?
Свою роботу я обожнюю, да, бо більшу частину життя людина проводить на роботі. Якщо не любити свою роботу, то це становиться жахіттям. Ось, тому, якщо навіть ти не любиш свою роботу, то треба знайти, в чому для тебе переваги цієї роботи, за що її можна полюбити. Ну, або шукати іншу роботу. Да? Ну, з першим питанням ми з'ясували, я люблю свою роботу, я йду тут навіть в суботу, да, і на 8:30 зранку. А за що я люблю роботу? Ми розвиваємо IT-спільноту міста. Це як окрема частинка, це саме те, чим я займаюся. Причому наші здобувачі, вони роз'їхались по всьому світу. То ми робимо не тільки наше місто краще, нашу громаду, а ще й Україну, і цілий всесвіт.
Ми можемо дати молоді тут місця для роботи. Ми разом з нашими партнерами, з айтішниками, з IT-компаніями і Сум, і України намагаємось знайти таку мотивацію, чому молодь має залишатися в місті. А це наше світле, потужне майбутнє. Тому долучайтесь.
Круто. Я, можливо, долучусь, але хотів сказати, що ви, мабуть, дійсно любите свою роботу дуже сильно, якщо ви в суботу на 8 ранку готові приходити на пари, бо я не дуже готовий.
І не тільки ви, більшість не готові. Максимум, що я бачу, це чорненькі такі квадратики в моніторчику. Ну, але то таке.
Ну, хоч щось.